Як вам ідея створити іграшки для свого хвостика своїми руками? У цьому відео покажу, як зробити м'яку кісточку з шурхотінням всередині та зручне кільце для гри. І все це зі старих речей і підручних матеріалів. А наприкінці відео подивимось, як мій цуцик оцінить результат. Основним матеріалом будуть старі джинси. Джинсова тканина досить щільна, але якщо у вас є сумніви щодо міцності, можна додати ще один шар тканини, наприклад, бавовну. Цей шар слугуватиме додатковим ущільненням. Я якраз покажу, як пошити з підкладкою з бавовни. Для шуршання всередині використаю целофан. У мене залишився пакувальний, який чудово шурхотить і підходить для цього. Я пробувала використати пергамент ось такий, але з часом він перестає добре шелестіти. Викрійка. Форму кісточки я намалювала від руки на папері та вирізала. Ви можете обрати будь-яку іншу форму, яка вам подобається. Додаткові матеріали: нитки, голка, ножиці, швейні шпильки, олівець або ручка. Список матеріалів залишу в описі під відео. Беру всі відрізи тканини. Їх має бути 4, 2 джинсові та 2 з бавовни. Тепер складаю такий собі бутерброд. Спочатку складаю дві джинсові тканини лицьовою стороною одна до одної. Потім з обох боків додаю підкладку з бавовни. Неважливо якою стороною, бо вона все одно буде всередині. Далі заколюю шпильками по всьому периметру. Переношу викрійку на тканину терморучкою або олівцем. Відмічаю місце на викрійці, яке зашивати не потрібно. Цей отвір дуже важливий, оскільки через нього вивертається іграшка на лицьову сторону. Дуже маленький отвір краще не робити, бо потім може бути складно вивернути виріб. Приблизно 3-4 см. Починаю шити звідси і закінчую ось тут, використовуючи шов назад голку. Зараз покажу. Вкладаю нитку вдвоє і зав'язую вузлик. Виводжу голку на лицьову сторону, трохи відступивши від початку, і виконую стібок назад. Знову відступаю трохи, виводжу голку на лицьову сторону і роблю стібок назад у той самий отвір, де закінчувався перший стібок. І так буду робити до кінця.
Поки шию, поділюся своїми думками. Я читала, що собаки бачать інший спектр кольорів, здебільшого синій і жовтий, а червоний і зелений сприймають як відтінок сірого або коричневого. Цікаво, чи впливає колір іграшки на її привабливість для собаки? Можливо, важливіші форми, текстура і звук, як гадаєте? Діліться думками в коментарях. Коли все прошито, обрізаю зайву тканину, залишивши припуски приблизно 0,5 см. Біля місця для вивертання залишаю трохи більший припуск. Я також зробила насічки в місцях вигинів, але це не обов'язково. Це лише впливає на зовнішній вигляд іграшки. Цуцику, скоріше за все, не так важливо, як естетично вона виглядає. Головне, щоб було що покусати. Тепер час вивертання. Це, напевно, найважчий етап у пошитті цієї іграшки. Роблю це таким чином, стежте за руками. Розкриваю отвір і намагаюсь через нього проштовхнути одну із сторін іграшки. Для зручності можна допомогти собі, використовуючи тильну сторону олівця. Коли першу сторону зробила, переходжу до іншої. І ось я вже це зробила. Тепер тильною стороною олівця розрівнюю всі заломи всередині. Припуски, які залишились, загортаю всередину іграшки. І обов'язково попрасую іграшку. Це допоможе зникнути слідам від терморучки та розрівняє іграшку від якихось заломів, які залишились. Тепер настає черга целофану. Просовую його через отвір. Намагаюсь рівномірно розподілити целофан всередині іграшки. До речі, якщо у вас є ідеї, що ще можна покласти всередину іграшки для шурхотіння, пишіть у коментарях. Зашиваю отвір потайним швом. Спочатку закріплюю нитку. Потім на підвороті невеликим стібком прошиваю одну сторону.
а потім переходжу на іншу. І так до кінця, підтягуючи нитку. Для надійності проходжу ще один раз у зворотньому напрямку. На цьому можна було вже й закінчувати, але я захотіла ще трохи прикрасити кісточку по контуру. Прямими стібками блакитними нитками прошиваю на відстані 2-3 мм від краю, дублюючи контур. Це додає іграшці завершеного вигляду. Послухайте тільки, як вона шелестить. Якщо вирішите повторити, напишіть мені в коментарях, чи все вдалося і чи сподобалося вашому цуцику. Також діліться своїми ідеями для вдосконалення, буду рада почитати. Для цієї іграшки буду використовувати такі матеріали. Знов буду використовувати джинс, він добре підходить, оскільки досить міцний і витримає активне жування. Наповнення. Якщо у вас знайшовся синтепон вдома, <laughs> можна використати його. Але якщо ні, як у багатьох, я думаю, підійдуть різні залишки тканини. Допоміжні матеріали: голка, нитки, ножиці, олівець, ручка або терморучка, швейні шпильки та лінійка. Процес пошиття цієї іграшки я взяла за основу з техніки створення резинки для волосся, але потім адаптувала його під іграшку. Беру відріз тканини і на зворотній стороні терморучкою малюю прямокутник потрібної довжини. Складаю тканину лицьовою стороною всередину по короткій стороні і заколюю шпильками. Тепер прошиваю швом назад голку по прямій лінії. Наступний етап, на мій погляд, найскладніший. Складаю заготовку лицьовими сторонами одна до одної вздовж довшої сторони. Тепер стежте за руками. Верхню частину трохи призбираю, а нижньою обгортаю її та заколюю шпильками.
Ось як це має виглядати. І тепер знову пришиваю швом назад голку по ось цій лінії. Коли буду наближатися до кінця лінії, поступово витягую внутрішню частину вперед. А верхню розрівнюю по наміченій лінії і продовжую шити. До кінця все прошивати не потрібно. Побачивши місце, де я починала шити, я закінчую за 2-3 см до початку. Повинен залишитись ось такий отвір. Через нього вивертаю кільце на лицьову сторону. Настав час наповнити іграшку. Як я вже казала, можна використати синтепон або залишки тканини. Проштовхувати в отвір буду невеликі шматочки тканини і зворотньою стороною ручки допомагати проштовхувати її далі. Іноді в деяких місцях це зробити не так і легко, але заповнюю кільце, поки воно не стане твердим. Залишилося тільки зашити отвір. Робити це буду потайним швом. І для надійності прошиваю двічі у зворотньому напрямку. Ось готовий результат. Іграшку можна зручно жбурляти, котити чи тягнути. І можна вигадати багато різних ігор для цуцика. Головне підігнати розмір під свого улюбленця.
А зараз перевіримо, чи сподобається цуцику нові іграшки. Мене б здивувало, якби не сподобалось. Їй подобається все, що можна погризти та пожувати. Поки вона тестує їх, хочу подякувати вам за перегляд. Ставте лайк, пишіть у коментарях, як вам такі іграшки, і не забудьте підписатись на мій канал. Бажаю вам гарного та творчого настрою!